Російські окупанти стягують усі резерви на південь України. Про це в ефірі інформаційного телемарафону повідомив радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смирнов. І на його думку, коли ворог доукомплектує усі батальйонно-тактичні групи, він може почати штурмові дії.
Вони перекидують туди, як я сказав, практично всі свої резерви, всі війська, які вони мають зараз на південь країни, докомплектовують там. Ми знаємо, що ворог навіть перекинув славнозвісну, в кавичках, тридцять п'яту армію, яка була тут в Київській області, входила з півночі нашої країни. Ми її знаємо прекрасно по Бучі, по іншим містам на, на Київщині. І от ворог зараз стягує туди абсолютно всі свої резерви, ті навіть, які в нього вже були, скажімо, в, в резерві і стояли, стояли, в принципі, очікуючи, очікуючи, умовно називаємо так, команди, да? Тобто вони зараз всі перекидаються на південь нашої країни. І, звичайно, коли ворог доукомплектує, доугрупує всі свої батальйонно-тактичні групи, звичайно, він буде в тому числі не сидіти, просто очікувати, а й буде проводити певні штурмові позиції.